Знаєте, є люди, у яких непрощення, непрощені гріхи свого, своєї другої половинки висотою хмарочос. От нещодавно я опікала одну пару, і чоловік каже, якщо скласти всі мої, всі ситуації, за які моя дружина не попросила вибачення, а я її не простив, це був би хмарочос. Це катастрофа. Це катастрофа для стосунків. Я кажу, мені вас дуже шкода, тому що ви не живете тою свободою, яку Бог для вас передбачив. Прощайте один одного. Як нам треба прощати? Як Бог в Христі нас простив. А як нас Бог в Христі простив? Він взяв наші переступи і куди він закинув? Він закинув їх назад. Тому, коли ми прийдемо до Христа, Він не скаже, ай-яй-яй, ти тут не так зробила і там не так зробила. Тут, ну як ти могла? Ні, він ніколи нам не згадає наших гріхів. Тому, коли чоловік у мене просить вибачення, я йому кажу, я тебе прощаю, це означає, що я тобі не згадаю в наступному конфлікті. Ти ж вчора те саме робив. Ні, я не згадаю тобі. Я не буду це зберігати в своєму серці. Я не буду про це думати. Я не розкажу про це моїй подрузі. Ти не уявляєш, що зробив мій чоловік. Ні.
Я його, звісно, пробачила, але от що він зробив.
Я його да. Це не прощення. Я обіцяю тобі, коли я тебе прощаю, тобі обіцяю, що я тобі не буду згадувати про це.